Ним пішов Лот і дружина Аврама Сара. І знову Бог щось обіцяє, обіцяє віддати цю землю. І був голод у тій землі. І прийшов Аврам у Єгипет, щоб пожити там. Коли він наблизився до Єгипту, то сказав своїй дружині Сарі, щоб вона не казала, що є його дружиною, бо була дуже гарна, а щоб сказала, що сестра. Переляканий і хитрий Аврам боявся, що його вб'ють, коли єгиптяни будуть знати, що вона дружина. Він свою жопу жінкою прикривав, і взята вона була додому фараонового. І взята була за дружину. А Авраму добре було. Аврам ще той гівнюк хитро, цинічно користувався своєю дружиною. При тому, що дружина має бути покірною. Ніхто у Сари не питав, чи вона хоче. Хіба це нормальні відносини? Чому Бог його не прокляв, чому не наказав? Аврам хитрожопий ідіот, який показав, як користуватися жінкою. Бог уразив тяжкими ударами фараона за Сару. А чому він за таке Аврама не прокляв? Причому тут фараон? Фараон сам.